Всім привіт! Я Віка, ласкаво просимо до мого смачного світу. Сьогодні я приготувала святковий або новорічний салат. Мінімум простих інгредієнтів, а на столі дуже смачний і улюблений гостями салат. Давайте разом готувати і не забудьте підписатися, адже україномовним каналам зараз як ніколи потрібна ваша підтримка.
Baby, you give me ice and fire.
Смачний твердий сир нарізаємо дрібним кубиком.
You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
Кубиком нарізаємо помідори.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.
Дрібно ріжемо відварені яйця.
Well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Копчену курку теж нарізаємо дрібно.
Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body.
Батон або хліб теж ріжемо дрібним кубиком.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.
В окремій мисці змішуємо 5 столових ложок рослинної олії, кілька зубчиків часнику через прес,
You whip up my appetite.
додаємо трохи солі, копченої паприки та чорного перцю, перемішуємо.
But I don't wanna jinx it, baby.
Мак буквально пару хвилин обсмажити на сухій пательні. Потім у цю ж пательню виливаємо нашу олію зі спеціями і викладаємо кубики хліба. Обсмажуємо до моменту, поки сухарики не стануть золотистого кольору. Займає це 3-5 хвилин. А далі все просто збираємо салат. Ставимо роз'ємне кільце на блюдо для подачі, першим шаром викладаємо курку. Поливаємо майонезом. Потім яйця. Я додаю соль та перець і роблю сіточку з майонезу. Виделкою викладаю помідори. Роблю це виделкою для того, щоб не потрапив зайвий сік від томатів, який у цьому салаті нам не потрібен. І сіточку з майонезу.
А далі вийшла невелика накладка із записом відео, але останній шар – це сир і сіточка з майонезу, яку ми розподіляємо по поверхні сиру. Знімаємо кільце, присипаємо маком верх і боки. Зверху викладаємо сухарики. Це краще робити вже перед подачею. І ось такий простий, але дуже смачний святковий салат виходить. Сподобався вам? Будете готувати? Пишіть у коментарях, адже зараз так важливо підтримувати, розвивати наш україномовний YouTube. І пам'ятайте, любі, все буде Україна!